Григорій Сковорода. Чистий можеш будь собою. Чистий можеш будь собою, то на що тобі броня і шолом над головою? Не потрібна і війна, непорочність – ось тобі броня, а невинність – крем'яна стіна. Щит, меч і шолом – буде тобі Бог. Світе, світе безпорадний, вся надія угорі. Маєш сумнів, то нещадний вихор розмете на прій. Непорочність – все сігор, повір, а невинність – ось небесний двір. Там побувай і там почий. Бомб все місто не боїться, ні підступності, ні стріл, хитрих мін не застрашиться, ні пожеж, ані стріль. Непорочність – ось де діамант, а невинність – ось священний град. Там побувай і там почий. Ворога в сім граді люблять, їм відруджують тепло, силу для чужого гублять і не відають про зло. Де ж такий чудовий, пишний град? Сам ти град, коли в душі є сад, Святому Духу храм і град.